Вітаю! Про головні події понеділка вже готова розповісти команда Першого Подільського. Тож далі про важливе у підсумковому випуску новин двадцять п'ятого серпня. Уряд присвятив окреме засідання питанням ветеранської політики та ухвалив одинадцять важливих рішень. Серед ключових – схвалення законопроєкту про основи державної ветеранської політики. Документ визначає статус ветеранів і їх родин, гарантує медичну, освітню, соціальну та правову підтримку, а також передбачає створення ветеранських просторів і збереження всіх чинних пільг. Восени очікують ухвалення цих ініціатив у складі Кодексу законів про захисників і захисниць України. Крім того, запущено програму адаптації для ветеранів і ветеранок, які втратили зір. А доступ до засобів реабілітації буде спрощено. Іноземні військові, які служили або служать в складі Зе Ес У, отримають право на безоплатне стоматологічне лікування. Також держава компенсуватиме п'ятдесят відсотків вартості автоцивілки для ветеранів та людей із інвалідністю внаслідок війни. З нагоди Дня Незалежності у Хмельницькому відзначили поліцейських, які сьогодні боронять Україну на передовій. Серед нагороджених бійці спецпідрозділів, патрульні, слідчі, оперативники та офіцери громад, котрі добровільно стали до зведених загонів поліції і виконують завдання на фронті. Чимало захисників отримали державні нагороди та відзнаки президента за оборону України. Подяки поліцейським вручили й від обласної та міської влади. Начальник головного управління Нацполіції Хмельниччини Руслан Герасимчук підкреслив, відвага й відданість правоохоронців на війні є прикладом для всіх. Поліцейські нині продовжують нести службу на передових позиціях, захищаючи нашу державу та народ. Виборюють нашу свободу, волонтерять та несуть слово правди. Кожен українець із початку повномасштабного вторгнення працює, аби наблизити довгоочікуваний мир. Начальник Хмельницької О В А відзначив хмельничан із різних сфер. Детальніше дивіться далі. День Незалежності – нагода відзначити тих, хто працює для країни у найскладніший час. У залі зібралися військові, медики, волонтери, освітяни та журналісти. Всі вони наближають перемогу, кожен своїми зусиллями.
Насамперед хочу вам подякувати кожному і кожній за відповідальну, за невтомну працю, за служіння Україні і за любов до нашої батьківщини, до нашої держави.
незалежність якої ми відзначаємо у тридцять четвертій річниці.
Особливі слова вдячності звучали для ветеранів та військових. Вони добре знають, якою ціною виборюється незалежність, тож для них ця нагорода має особливе значення.
Це дуже відповідально, а особливо, якщо бути офіцером і військовим, то ти відповідаєш не лише за успішність виконання завдань, а й за життя і здоров'я твого особового складу. Тому це дуже відповідально і, і це, ну, знаєте, багато хто спершу, можливо, і не відчував, але це велика честь носити звання, носити погони і дуже одночасно і велика відповідальність.
Пліч-опліч з військовими працюють і волонтери. Вони забезпечують армію та громади всім необхідним, аби країна вистояла.
У безперервній роботі і вдень, і вночі всі наші, всі наші члени нашої команди працюють, не покладаючи рук. Ну і загалом хотіла би сказати, що волонтерська діяльність – <clears throat> це важко, це складно. І, звичайно, ті, хто їдуть на передову, це страшно, але найбільш страшно нам не встигнути. Тому, тому це для нас мотивація і тому це те, що рухає нас вперед до нашої перемоги, до нашої волі, до нашої незалежності.
Свою місію в умовах війни виконують і журналісти. Вони не лише розповідають про події, а й допомагають формувати стійкість суспільства.
Журналісти повинні казати правду. Вони повинні бути там, де найгарячіше, але вони повинні себе й берегти. Вони повинні зберегти ось ту тонку межу між відвагою і безпекою. Вони повинні знайти ось ту тонку межу між тим, що можна сьогодні говорити, а що нашкодить нашій перемозі.
Щоденна праця кожного – це внесок у перемогу. І саме так народжується справжня сила незалежної України. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Вдячність тим, хто із початку повномасштабного вторгнення працює у посиленому режимі. Війна змінила життя кожного українця. Хтось взяв до рук зброю, хтось рятував життя, а інші допомагали усім, чим було потрібно. У Хмельницькій обласній раді відзначили військових, волонтерів, лікарів та правоохоронців. Українська держава тримається на відданому, сильному, нескореному народові. У залі зібралися військові, волонтери, правоохоронці та лікарі. До Дня Незалежності їх відзначили почесними грамотами від Хмельницької обласної ради. Окремі слова вдячності сьогодні висловлювали нашим оборонцям.
За те, що ми маємо можливість жити людське життя на тиловій Хмельниччині, за те, що ми маємо статус тилової Хмельниччини, за те, що наші діти мають можливість готуватися до нового навчального року. Ми маємо можливість реалізовувати проєкти по підтримці, в першу чергу, військових формувань, за відносно мирне безпечне небо над Хмельниччиною, за незламність і за боротьбу до незалежності, територіальної цілісності України.
Саме завдяки нашим захисникам ми маємо відносно спокійне мирне життя. Це ті, хто ціною власного життя та здоров'я щоденно бореться із ворогом на фронті.
Україні можна побажати перемоги найшвидшої, а працювати ми справимося, все буде нормально.
Сильний тил – важлива складова у боротьбі з загарбником. Від початку повномасштабного вторгнення волонтери допомагають усім – коштами, спорядженням, продуктами. Основний фокус у підтримці роблять на наших захисників.
І наразі у нас зараз дуже велика потреба це в людях і в матеріалах. Ми плетемо маскувальні сітки. На сьогоднішній день ми сплели чотириста дев'яносто два кілометри маскувальних сіток. Безпосередньо ми відправляємо напряму все. З ними працюємо. У нас сорок чотири бригади, котрим ми допомагаємо.
Століттями українці намагалися створити власну державу. Тепер ж тридцять чотири роки маємо свою незалежну країну. Та, на жаль, боротьба за волю досі триває.
Ми від обласної ради дякуємо всім тим, хто боровся і бореться за наше право бути господарями на українській землі.
Із початком повномасштабного вторгнення наші цінності змінилися. Багато речей набули для нас сакрального значення.
За ці роки ми по-новому усвідомили істинне значення слів свобода, патріотизм, воля, незалежність. Коли ми говоримо про незалежність, це не лише про державні кордони, про прапор, про герб, це про право кожної нашої дитини жити у вільній країні. Це про право кожного з нас розмовляти та звертатися до Бога рідною мовою, співати українські пісні і обирати, як жити саме нам.
Лише спільно нам вдасться здобути довгоочікувану свободу. Завдання кожного українця – не стояти осторонь. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Білогірська громада підписала меморандум про співпрацю із Тавричанською громадою Херсонщини. Візит делегації Каховського району відбувся в межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», що має на меті зміцнення партнерства між українськими громадами. Впродовж трьох днів сторони обговорювали шляхи взаємодопомоги та можливості для спільного розвитку. Кульмінацією стало підписання меморандуму між Білогірським селищною головою Василем Мельником та начальницею Тавричанської військової адміністрації Тетяною Ющенко. За словами очільниці, така співпраця є надзвичайно важливою у часи війни, адже вона об'єднує людей, дарує надію та демонструє силу української єдності. сто десять унікальних історій патріотизму та віри у перемогу вийшов третій том книги «Україна – це ми», присвячений дітям-волонтерам краю. Кожен із них обрав шлях допомагати за покликом серця. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися із юними волонтерами. Як допомагали нашим захисникам, дивіться далі.
Діти, які не стояли осторонь, а волонтерили, аби підтримати наші Збройні сили. Напередодні Дня Незалежності у рамках проєкту «Україна – це ми» вийшов третій том видання. У книгу увійшло сто десять історій юних мешканців Хмельниччини, які вже творять нашу історію.
Тут кожна історія, вона унікальна, вона сакральна. В цій книзі зібрані історії вікових категорій діток від трьох до шістнадцяти років. І, напевно, що сама найприємніша категорія – це дітки три роки, які робили власні поробки, хендмейд, донатили, збирали гроші і передавали на Збройні Сили України.
У кожній історії віра у перемогу та сила духу підростаючого покоління українців. У кожного був свій план, як наблизити мир – від окопних свічок та продажу виробів до збору донатів.
Ми збирали консервні баночки такі. Ми туди закручували е, картоночку трохи, туди вставляли фітільок, робили і заливали воском. Воск нам е, відправляли свічки різні, парафін, е, навіть з Америки нам відправляли наші українці. Ми їх переплавлювали і заливали в ці свічки. Десь через пару годин ми їх відставляли, чистили доску і заново. Так ми за день робили близько двохсот банок.
У день презентації видання юних героїв книги відзначили подяками за небайдужість, допомогу оборонцям та патріотизм.
Я разом зі своїми друзями стояв на блокпості, збирали кошти для підтримки З С У на ліки і допомогу. Починали троє, потім хлопці підходили, і нас було багато, нас теж були, приходили цей, знімали. За десь за тиждень зібрали кошти до двох з половиною тисяч гривень. Віддали на ліки до З С У.
Видання започатковано у грудні дві тисячі двадцять другого року за фінансування Хмельницької обласної військової адміністрації. Головна мета – зберігати пам'ять для майбутніх поколінь українців про юних мешканців, які вже змалечку творять історію.
Це надзвичайно говорить про те, що волонтерство не має віку, про те, що якщо в тебе добре серце, якщо ти любиш свою державу, ти обов'язково допомагаєш її чи дрібницями, чи у великому. Я говорю завжди про те, що будь-яка допомога сьогодні важлива в період цієї великої війни.
Волонтерство – це поклик серця, бажання допомагати без жодної користі заради спільного процвітаючого майбутнього. Діти Хмельниччини – це приклад для кожного, адже навіть у скрутні часи та попри юний вік вони знайшли ідеї, аби допомогти нашим захисникам та зробити вклад у наближення довгоочікуваного миру. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
На території Кам'янець-Подільської громади вдалося зберегти врожай пшениці, вирощений на самовільно зайнятій земельній ділянці. За процесуального керівництва Кам'янець-Подільської окружної прокуратури триває досудове розслідування. Водночас міська рада своєчасно ухвалила рішення про збір урожаю, аби він не пропав. Важливу роль відіграла місцеві мешканці. Староста Таїса Косьянчук разом із поліцейськими майже місяць чергувала на полі, забезпечуючи охорону зерна. Нині врожай перебуває на зберіганні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та Телеграм. Там ви знайдете більше перевірених та свіжих новин. Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам України за захист. На все добре!